Вітаємо вас у музеї спортивної слави Лебединського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер шість Лебединської міської ради Сумської області. Найдорожчим скарбом, який отримує людина від природи, є здоров'я. Здоров'я – це незрівнянне багатство, яке потрібно зберегти та зміцнювати. Проблема збереження здоров'я в усьому світі стає дедалі актуальнішою, а в Україні домінуючою. У реалізації завдань, які сьогодні стоять перед нами, молодим поколінням, значну роль відіграє впровадження музейної педагогіки. Центром підготовки та проведення всіх заходів став музей спортивної слави, який було відкрито у вересні дві тисячі тринадцятому році з ініціативами адміністрації закладу, а саме керівника закладу Валентини Юріївни Верхової.
Упродовж десяти років у нашій школі діє секція боксу під керівництвом Віталія Орєхова. Він підготував Дениса Заплюсвічко до бронзової перемоги Європи. Ще він підготував чемпіонів України з боксу Плахотька Богдана, Прокоповича Ростислава і вісім призерів обласних змагань. На базі закладу діє хореографічний колектив «Соняшник», керівник якого Ірина Усенко. Вихованці завжди у творчому пошуці і мають гарні результати не тільки в області, а й в Україні. Шкільний музей спортивної слави стоїть у авангарді проведення всіх спортивних свят, які зазвичай проводяться за підтримки голови Сумського обласного відділення Національного олімпійського комітету України, срібної призерки вісімнадцяти зимових ігор з біатлону в Нагано і заслуженого майстра спорту Олени Юріївни Петрової.
Спортивний рух на Лебединщині є складовою частиною спадщини та історії рідного краю. На цій символічній спортивній карті представлені спортивні зірки, життєвий та спортивний шлях, який розпочався на Лебединській землі. Лебединський стадіон «Авангард» був заснований до війни у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, зовсім невеличкого розміру, з нестандартним футбольним полем, огороджений дерев'яним парканом. Було побудоване стандартне футбольне поле з легкоатлетичним ядром, секторами, біговими доріжками, дерев'яними трибунами. Перший директором стадіону був Константин Борисович Кулямза. На стадіоні формувалися у різні роки майстри спорту: Віктор Усанов, Валерій Бодров, Володимир Козієнко, Олена Терещенко, Роман Шовкун та колишні футболісти харківського «Металіста» Сергій Костюков та Олег Лукаш.
Сьогодні на Лебединщині діє спортивна дитячо-юнацька школа ДЮСШ, директор Юрій Савеко. ДЮСШ працює на базі лебединських шкіл номер шість сім. Спортивні секції з легкої атлетики та футболу збирають спортивну юнь міста на стадіоні «Авангард». Тривалий час директором ДЮСШ був Бондар Леонід Васильович. Зараз спортивну школу очолює Юрій Григорович Савеко.
Світлини стенду на спортивних перехрестях Лебединщини розповідають про вихованців різних спортивних секцій, які досягли високих результатів у спорті. Серед них випускники нашої школи, майстер спорту Віктор Русанов, кандидат у майстри спорту Володимир Безкоровайний, академік, доктор технічних наук Харківського університету радіоелектроніки.
На базі закладу організована секція від ДЮСШ з легкої атлетики лижних гонок, тренером якої є Сергій Олексійович Слєпченко. Більше десяти вихованців мають перший дорослий розряд з легкої атлетики та багато масових розрядів. На цьому стенді фотографії тих, хто досягли спортивних вершин у лижному спорті завдяки власній волі та старанням тренерів спортивної школи. Тренер Сергій Слєпченко підготував одинадцять кандидатів у майстри спорту з лижних перегонів. Це, зокрема, Марченко Олександр, Журов Анатолій, Стегній Анатолій, Білик Дмитро, Кобзар Ігор, Кобзар Юрій, Шульга Олександр, Мазур Євген.
На стенді «Легка атлетика» ви бачите світлини з портретами випускників нашої школи. Дмитро Шульга, чемпіон України серед вищих військових навчальних закладів. Едуард Мажарінов, випускник школи номер шість дві тисячі восьмого року, бронзовий призер чемпіонату України серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Ялта. Яскравим представником легкоатлетичної Сумщини є Володимир Петрович Куць, видатний спортсмен, легкоатлет, двократний олімпійський чемпіон, чемпіон Європи, світовий рекордсмен.
Цікавим є розвиток футболу на теренах Лебединщини. Першим футбольним майстром спорту, який виріс і навчався на Лебединській землі, став Сергій Костюков. Потрапив до молодіжної збірної України, у складі якої завоював друге місце серед молодіжних збірних. Новим чемпіоном України з футболу став випускник нашого закладу Білоцерківець Микола. Футболіст нині успішно грає в складі херсонського клубу «Продексіма», визначений найкращим гравцем Екстраліги дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого року. Окрім цього, нападник «Продексіми» відзначився дублем у воротах альтернативи «Сервіт», допомігши своїй команді потрапити до четвертих Кубка України. До цього грав у складі харківського «Локомотиву» у вищій лізі чемпіонату України з міні-футболу. Восени дві тисячі дванадцятого року наш земляк додав собі в актив перемогу міжнародного рівня, що була сформована на основі «Локомотиву», став чемпіоном світу серед студентів у Португалії.
Сумська земля народила не одного олімпійця. Світлини стенду та прес-стенду матеріалу «Сумщина олімпійська» містять інформацію про Володимира Голубничого, Леоніда Жаботинського, Володимира Куца, Олександра Шапаренка, Михайла Маміашвілі, Олександра Кириченка, Микола Смага, Михайло Фоменко, Євгена Івченко, Юрій Білоног. Валентина Семеренко – чемпіонка зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцятого у Сочі, чемпіонка та п'ятиразова призерка чемпіонатів світу з біатлону, переможниця та призерка етапів Кубка світу з біатлону, чемпіонка світу з літнього біатлону дві тисячі четвертого року, семиразова чемпіонка Європи, чемпіонка світу з літнього біатлону дві тисячі одинадцятого року в спринті, неодноразова чемпіонка першостей та чемпіонатів України. На двадцять третій всесвітній зимовій універсіаді виборола чотири медалі, три срібні, одну бронзову. Учасниця зимових Олімпійських ігор дві тисячі шостого року в Турині, дві тисячі десятого року в Ванкувері, дві тисячі чотирнадцятого року в Сочі та дві тисячі вісімнадцятого року у Пхенчхані.
Веслувальник Олександр Шапаренко був чемпіоном дев'ятнадцятих і двадцятих Олімпіад, багаторазовим чемпіоном світу та Європи. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року олімпійськими чемпіонами в Сеулі стали два наших земляки – борець класичного стилю Михайло Маміашвілі і велосипедист з міста Сум Олександр Кириченко. Олександр Кириченко промчав свою тисячометрову дистанцію по треку з найкращим часом. На останньому колі його чекало особливе випробовування. Стався прокол трубки заднього колеса. Ось тоді і виявився по-справжньому бойовий характер. Він не зупинився, не здався, а віддав усі сили в боротьбі, фінішував. На останньому таблі висвітилися цифри – одна хвилина дев'яносто чотири цілих вісімсот дев'яносто дев'ять секунд. Він чемпіон Олімпійських ігор.
Щороку в музеї організовуються зустрічі з майстрами спорту. Відбулися зустрічі з заслуженим майстром спорту з біатлону, бронзовою призеркою сімнадцятих зимових ігор у Ліллехаммері Валентиною Адамівною Цербенесіною, майстром спорту міжнародного класу з лижних гонок, чемпіоном світу Ушкаленком Олександром Анатолійовичем, майстром спорту України з футболу Сергієм Миколайовичем Костюковим, чемпіонкою світу з вільної боротьби Бурмистровою Ніною Михайлівною, майстром спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, учасницею тридцятих літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні Вікторією Кащевою, майстром спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, абсолютною чемпіонкою світу та рекордсменкою України, п'ятиразовою чемпіонкою Європи з класичного жиму лежачи Анною Рикун.